Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитовній варті і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вчора ввечері ми з вами розмовляли і говорили про важливість свободи для громад. І наступну думку, яку висловлює митрополит Андрей у своєму трактаті «Як будувати рідну хату», він говорить про свободу для особи. Ото що він говорить? Людина мусить мати свободу єднатися з іншими в усіх справах, у яких вона має право поступати самостійно. В чому полягає свобода окремої людини, на думку митрополита Андрея? Кожна людина, вона в чомусь хоче і повинна, наголошує, повинна себе реалізовувати. Вона має свої якісь інтереси. І от саме реалізація цих інтересів у спільноті, тобто у суспільстві, перепрошую, дає можливість людині заспокоїтись. Тому що нереалізовані плани, вони дуже часто приводять людину в депресію. Саме незреалізовані мрії, вони пригнічують людину. І от митрополит Андрей на цьому наголошує. Людина повинна реалізовувати свої мрії, свої плани. І при цьому вона повинна шукати однодумців, тих, які так само, як і вона, готові цю ідею реалізовувати. Митрополит Андрей говорить в своєму трактаті про різного роду спілки, кооперативи, читальні. Тобто це якісь такі невеликі спільноти, де люди є однодумцями, мають спільну ідею. Це ті ж самі братства різні. Е, щоб ви більш так зрозуміли, що це так звані клуби по інтересах. Насправді, саме оцей момент, де ти знаходиш однодумців, дозволяє людині, знаєте, бути вільною, не приховуватись. Бо буває такі моменти, знаєте, коли людина говорить про свої ідеї, а над нею всі сміються. Знаєте, так, як, напевно, коли сміялися над ідеєю те, що має бути колісниця без коней. І ніхто в це не міг повірити. Можливо, я так само, як не могли прийняти і повірити в те, що людина може літати, як птах. Можливо, не махати крилами, але літати.
І, знаєте, люди, але тим не менше, люди розвивалися, втілювали від, в життя свої ідеї, знаходили таких самих однодумців, які їм довіряли. І от саме реалізація ідеї, вона формує через створення таких от спільнот, вона дозволяє зреалізовувати неймовірні ідеї. Ті ідеї, які потім виливаються в добробут всього суспільства. Знаєте, зараз дуже багато є різних таких так званих чатів, де люди по ідеях обговорюють питання. В свій час я навіть користав, користав з нагоди, тому що коли щось шукаю, стараюся потрапити саме на чати, присвячені тій чи іншій тематиці. Наприклад, та, я люблю е, працювати з деревом. Це моє хобі. І мені потрібен інструмент, необхідний для цього. І щоб знайти, приходилося заходити на чати людей, які е, обговорюють саме оці проблеми. Який кращий інструмент брати, як краще працювати. І от це такий так званий клуб по інтересах дозволяє мені зреалізовувати своє хобі. Тобто дозволяє мені реалізовувати свій добрий настрій. В цьому полягає якраз свобода людини, про яку говорить митрополит, що в суспільстві мають бути такі клуби по інтересах. Людина має реалізовувати в цьому свою свободу. І саме в реалізації таких заснувань, таких спільнот, реалізації своїх ідей, в них і народжується загальне добро для всієї держави. І держава повинна сприяти цьому, підтримувати такі спільноти, такі гуртки різні, братства, особливо якщо вони йдуть на добро держави, а не йдуть всупереч державі. Тож реалізовуємо свою свободу, шукаймо однодумців для того, щоб будувати свою хату. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Даруй швидке одужання для вс-, як моральне, так і духовне, фізичне, для всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!